Друзі, всім привіт! Серіал «Парочка слідчих» у самому розпалі, тож давайте поговоримо про те, що ми побачимо в сьомій та восьмій серії. Але перед цим, будь ласка, поставте вподобайку, для мене дуже важлива ваша підтримка. Дуже дякую. Що ж, у сьомій серії на нас чекає неймовірно цікава справа, головним підозрюваним у якій стане Паша. Чому ж так сталося? Зараз розповім. Відділ особливо небезпечних злочинів береться за нове розслідування загибель колишнього слідчого. Загиблий був другом Андрія, і найцікавіше те, що він також був знайомий із Пашею, але їхні стосунки були зовсім недружніми. Перед смертю загиблий намагався зв'язатися з Андрієм та надіслати повідомлення, але все, що він встиг написати, це слово «Паша». Андрій миттєво арештовує Пашу та підозрює його у вбивстві друга. За справу береться Софія, яка впевнена, що Паша невинний, і намагається це довести. Однак усі докази проти нього, ба більше, сам Паша відмовляється давати будь-які свідчення. Чи зможе Софія докопатися до правди? Також у цій серії Софія почуватиметься зле, у неї болітиме живіт, але свій стан вона приховуватиме від колег. Проте Паша все ж таки помітить, що з дівчиною щось не так, а згодом навіть сам проведе їй операцію. У восьмій серії наші слідчі матимуть справу з серійним маньяком. Справа складна, але ще складніше те, що її очолять досвідчені слідчі Сашко і Діденко. Знайти спільну мову Софії з її колегами-слідчими та новими керівниками виявиться непросто. Її методи роботи часто суперечать суворим правилам, яких дотримуються Сашко і Діденко. Софія звикла діяти більш масштабно, тоді як досвідчені слідчі вимагають від неї чітко слідувати їхнім інструкціям. Напруга зростає, коли Софія з Пашею самостійно беруться за справу, адже саме від них буде залежати, чи вдасться зупинити серійного маньяка, перш ніж він завдасть нового удару. Те, що саме цікаве, згодом виявиться, що першою жертвою цього маньяка була мама Паші, тому він зробить все можливе і неможливе, аби покарати винного за її смерть.